Чим далі ми від нашого звичного середовища потрапляємо, тим швидше включається аналіз того, що нас оточує, нашої так званої рутини. Припустимо, коли ми потрапляємо кудись за кордон, в інше місто, в іншу обстановку і відчуваємо ось цей от контраст, тим більше ми аналізуємо, а що ми маємо, а як ми живемо, а як ми хочемо. Тому дуже часто люди приймають важливі рішення, деколи доленосні рішення тоді, коли вони десь у відпустці, коли вони десь подорожують, коли вони щось нове побачили для себе, щось нове відкрили. Тому що коли ми варимося всередині звичного нашого котілочка, ось ця от рутинка комфортна, ми не помічаємо, та й не знаємо, що може бути інакше, тому що нашому мозку попросту немає звідки взяти ось це уявлення про щось інакше. І от, власне, чому періодично варто виходити з так званої зони комфорту хоча б недалеко в межах своїх можливостей для того, аби мати можливість переоцінити те, що ви маєте, і зрозуміти, а як можна ще краще.